Всіх вітаю. Сьогодні вівторок 2023 року. Сьогодні 28 листопада. Ми з вами у вівтарі священного лісу Господнього. Бачимо, що все запорошено снігом. Розпочалася справжня зима, до якої ми вже потихеньку готуємося. Всім людям світу бажаю здоров'я, радості, щастя і благополуччя. Нам, українцям, і всіх тих, хто проживає на території України, бажаю і терпіння, і виносливості, і мудрості, і споглядання цього світу, коли під час війни йде любов на своїх місцях до дітей, до батьків, до тих, кого ми любимо, з тими, ким ми разом. І поки теплиться життя і поки є мирне середовище, то укріплюйте його, підтримуйте його, підбадьорюйте тих, хто разом з вами, і ми обов'язково дійдемо до кращого майбутнього. Це випробування посилається нам для того, щоб, як я вам у свій час казав, що люди не покаялись, люди не захотіли робити так, як треба робити, по-божому, то тепер за них роблять інші. І тепер вже вони роблять на своїх умовах. Тож не, як то кажуть, не відчаюйтесь або не відмежовуйтесь від того негативного, яке входить в ваше життя, бо у свій час ви не хотіли нічого зробити для того, щоб боронити це.
Тож, як говориться, кожен народ заслуговує на свого правителя, так і всюди у світі так робиться. На місцях ті, які народ, можна сказати, обрав. Ми не кажемо, якщо навіть є якась фальсифікація виборів, ще щось, не в цьому справа, що якщо народ не готовий до змін, якщо люди не хочуть об'єднуватись і щось по-справжньому робити, то за них робиться в іншому режимі, і ми не кажемо, що це добре або погано, але воно гірше, ніж могло би бути, якщо б люди це зробили б самостійно. Але люди ліниві, люди люблять, щоб за них хтось вирішували. Згадуємо Еріка Фрома, як він сказав, що майже 90% хочуть, щоб їми управляли, їми керували, за них все вирішували. Тож і тепер нема що скаржитися або казати, що, наприклад, життя не так складається, як би комусь хотілося. Бо до цього треба прикласти не просто зусиль, а немалих зусиль. І тоді воно, як фотографія у свій час, перетворюється з негативу плівки на позитив папір. І тоді ми вже бачимо неперевернуте зображення. Якщо над цим не працювати, то ми будемо бачити плівку в негативі постійно. Тож, бажаю всім нам на місцях все переосмислити і робити якісь маленькі, невеличкі справи сьогодення для того, щоб підтримувати той стан життя, в якому ми є, для того, щоб він не погіршився. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, вівтар Священного Лісу Господнього, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші прекрасні серця і душі. На все добре, любі мої.